Доброго дня, ми ДУЖЕШОРТ на таку красивезну машинку. Хто скаже, що вона не красива? Ну, красива. Реально красива. Але вони були такі недоступні, що це першу якусь машинку, яка стала плюс-мінус якісь розумні гроші, зрозумілі, привіз, щоб вам показати, покататися, купити, замовити. Це 99 кВт батарейка на повному приводі, 500 коней, 3,5 секунди до сотні. На 18 колесах, дуже м'якенька. Оце літо в неї. На кнопочках відкривається. Величезний екран, камери по колу, підігріви. Та, ах, да. На кнопочках, вибачайте. Отак це керується, тут шайба така. Музика просто бомбезна. Темний потолочок. Це справжній мустанг, коняка така, що. Ух. Білий перламутр, капот в пленочці, максимальна оптика. На цьому відео цінник не за всі гроші, реально. Ціле авто з Європи. Це не Америка. З європортами, з CCS Combo 2. В комплекті є ще другий комплект гуми, оце контакт. Тут на цьому ще відео є і ціна. І нагадую, 60-70 електромобілів, вулиця Павла Усенка, 8. Це наш склад-майданчик. І там трошки далі у нас в приміщенні ще 15 машинок стоїть, це салон. Так що звертайтесь, підберемо для вас електроконяку, тим більше, що пільговий час завезення електромобілів закінчується в цьому році. І хто встигне, той електрифікується. Гарного дня, бережіть себе.